Знову обшук. У Сумах вкотре триває обшук у будинку Олексія Кліценка, близького товариша Сергія Лисенка, відомого як Льора Сумський. Уже кілька годин триває обшук його будинку. Дитину господарів у сльозах винесли на двір. Подробиці знають мої колеги.
Життя родини Олексія Кліценка навряд чи можна назвати спокійним. Сьогодні вчергове обшукали помешкання гімнаста, правої руки кримінального авторитета Сергія Лисенка, більше відомого як Льора Сумський. Що шукають, невідомо.
У зв'язку з відповідності до закону України.
Правоохоронці кажуть, таємниця слідства. Що ищете?
Е, Це є таємниця слідства.
Я понял. Э, прокомментируйте.
Ничего комментировать.
Я попереджаю про учасника слідчої дії про розголошення без дозволу слідчого даних досудового розслідування. Про це передбачена відповідальність у встановленому законом порядку.
Перед тим, як слідчі заходять у будинок, звідти виносять доньку Олексія та Марини Кліценко. Дитина плаче. Адвокат сім'ї наголошує, на подружжя морально тиснуть, штурмують обшуками.
Черговий обшук на протязі цього тижня. Ці обшуки вже проводяться на протязі двох тижнів, практично систематично через певний період часу. Дома знаходиться малолітня дитина. Знову ж таки, ж не зрозуміло, що там вони хочуть вишукати, що вони хочуть знайти. Вважаю, що це є свого роду тиск.
До слова, нічого забороненого законом у будинку не знайшли. За дивним збігом обставин завтра у Олексія суд. Максим Едель, Олександр Сорбат. Новини С Т С.